Настя, що це нам таке привезли?
Це нам привезли сорго, сорго Янки. Це іде червоне класичне сорго. Воно у нас іде дуже посухостійке, дає високий врожай. У нього і середня китиця мітьолка, і бічні дають потужний врожай, формує. Стійкий до попелиці, до просяного комарика. Дуже жаростійкий. От у мене по східних і центральних областях, і південних його вирощують, тому що вже там кукурузу ми не можемо вирощувати, то люди збирають дуже класні високі врожаї та результати. Тому, якщо ви зацікавилися в тому, щоб сіяти нову культуру замість там, допустим, кукурузи, бо ми ж не можемо постійно сіяти соняшник і пшеницю, да, то зверніть увагу на сорго. З ним ви будете мати при мінімальних затратах високі врожаї отримувати і будете задоволені. Плюс він класний як попередник, для сівозміни класний і йде як провокатор вовчка до 70%. Зателефонувавши нам, так і купивши, допустим, замовивши в нас насіння, ви ще будете мати постійний агрономічний супровід, ми вам будемо допомагати, тому що багато аграріїв кажуть, я не знаю, як його вирощувати. Ми вам будемо допомагати як від вибору насіння до уборки вирощувати цю прекрасну культуру сорго.
Настя, багато дуже фермерів, аграріїв бояться сіяти сорго, тому що думають, що немає трейдерів, ті, хто будуть купувати сорго. Що ти на це скажеш?
Дивіться, тут можете навіть не боятися, якщо ви працюєте по безналу, то взагалі без питання. Нам навіть трейдера самі дзвонять постійно і кажуть, дайте нам номера клієнтів, ми самі до них приїдемо, самі заберемо. Там зараз, якщо не помиляюсь, 11 тисяч за сорго, за здачу, за червоне. А якщо ви одноосібник і зацікавлені в цій культурі, то треба сіяти від 10 гектар, щоб у вас назбиралася потім машинна норма, і ви її теж без проблем здали. Тому може сіяти як уже й одноосібник, так і хто працює по безналу, проблем зі здачею взагалі нема, тим більше, що червоне сорго, воно йде і на зовнішній, і на внутрішній ринок, також йде на харчову, спиртову, кормову промисловість, так що всюди воно потрібно, я ж кажу, трейдера нам самі телефонують. При затратах там, ну, тисяч 10 на гектар, да, даже от в Одеській області в мене по 3 тони збирають, це вже, вважайте, 30 плюс тисяч, да, ви отримаєте з гектара. Тому дуже класна, рентабельна культура і як попередник, і для сівозміни, і як для заробітків. Тому зверніть увагу на сорго.